Всім добрий день! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. У нас на продажу авто марки BMW третьої серії 2001 року, 3-літровий дизельний двигун, коробка автомат. Слухаємо, як рівно працює мотор, і подивимося далі. Автівка в сріблястому кольорі, потонована, гарна зимова гума, легкосплавні диски, 17 радіус, в гарному стані по корпусу. Автівка придбавалась в Німеччині, має задні парктроніки. По салону. В гарному збереженому стані салон комбінований, текстиль, шкіра. Перший ряд сидінь, мультикермо, коробка автомат, кондиціонер, штатна магнітола. Заявлений пробіг авто 268 тисяч кілометрів. Слухаємо, як рівно працює дизельний двигун об'ємом 3 літри, М57. Хлопці, дівчата, а також їх батьки. З приводу придбання даної автівки звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк». Ми знаходимося у місті Вінниці, по вулиці Соборна, 1А. Будемо раді вас бачити.